Українці, українки, наші захисники, захисниці. Повертаємося з Одеської області. Зокрема, зустрічався сьогодні з нашими героями, бійцями Сил спеціальних операцій. Подякував їм за службу, нагородив найкращих, наголосив на тому, що головне їхнє завдання, щоб у ворога не було жодної спокійної хвилини на цій землі. Земля має горіти під ногами. Кожен окупант, який знущається з українців, який катує, вбиває, повинен знати, що відплата за це буде. Навіть якщо хтось з російських вбивць сподівається, що нібито їх не притягнуть до відповідальності, що вони нібито десь ховаються, хай знають, вони будуть відповідати в будь-якому випадку. Географія, час, кордони, стіни не зупинять справедливу відплату. Заслухав сьогодні доповіді про удар окупантів на Оленівці Донецької області. Це був свідомий російський воєнний злочин, свідоме масове вбивство українських військовополонених, більше 50 загиблих. Коли оборонці «Азовсталі» виходили з заводу, ООН і Міжнародний комітет Червоного Хреста виступили гарантами життя, здоров'я наших воїнів. Збройні Сили України, Служба безпеки, Головне управління розвідки і уповноважений Верховної Ради України виступили зі спільною заявою до ООН, Червоного Хреста як гарантів тих домовленостей щодо захисників «Азовсталі». Підтримую цю заяву. Зараз гаранти повинні реагувати, повинні захистити життя сотень українських військовополонених. І додам від себе, має бути чітке юридичне визнання Росії державою-спонсором тероризму. Особливо зараз я звертаюся до Сполучених Штатів Америки. Рішення потрібне, потрібне зараз. Росія довела численними терактами, що є найбільшим джерелом тероризму в сьогоднішньому світі. Це факт. Українська дипломатія винесла інформацію про російський удар по Оленівці на найвищий міжнародний рівень. Радбез ООН поінформований. Усі учасники міжнародних відносин знатимуть, що відбулося насправді. Росії нікого не вдасться обманути. Так само міжнародна спільнота поінформована про усі деталі нашої протидії російському терору, голодом. Сьогодні в Одесі почалась конкретна робота по відновленню експорту українського зерна. Це важливо. Важливо не тільки з точки зору економічної міцності нашої держави, яка потрібна, щоб вистояти у цій війні. Це важливо для того, щоб світ вистояв під тиском продовольчої кризи. Чим більше українського зерна буде на світовому ринку, тим більше стабільною буде ситуація у наших партнерів. А отже, тим більше ефективною буде і наша спільна протидія державі-терористу. Підкреслюю, Терорист. Не хочу зараз нічого прогнозувати. Подивимось, як будуть виконуватись домовленості щодо зернового експорту. ООН, Туреччина і інші міжнародні партнери відповідають за безпекову сторону цього процесу. Все, що необхідно для захисту нашого узбережжя, робиться Збройними силами України. Я хочу сказати сьогодні ще одне. Російський терор направлений передусім на те, щоб зламати нашу внутрішню силу. Росія нічого не може зробити з нами на полі бою. Наші оборонці дуже міцні. Такими ж міцними маємо бути і ми з вами. Наші емоції, наша спільна воля боротись повинні бути сильними до самої нашої перемоги. Що б не робили окупанти, як би вони не намагались зламати наш дух, ми повинні триматись, бути мобілізованими і повністю зосередженими на тому, що необхідно для нашої перемоги. Якщо хтось із вас відчуває, що не витримує те зло, яке бачить, подумайте, як ще ви особисто можете допомогти обороні України. Допомагайте ЗСУ, доносьте світу факти про російський терор і переконуйте, переконуйте усіх, кого знаєте в країнах-партнерах, щоб збільшували допомогу Україні. Ми обов'язково переможемо, але до цього треба дійти нам всім разом. Вічна пам'ять усім жертвам російського терору. Вічна слава кожному і кожній, хто знищує цих окупантів. Слава Україні!